Це UkrLife ТВ, наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу торгівельна марка «Гетьман» та медичний центр «Призма». Я хочу нагадати, що сьогодні вночі російські окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію. Це підтвердили всі офіційні істочники, джерела. Президент України збирає Раду національної безпеки і оборони. Про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. І вже є певні висновки Укргідроенерго, і вони сказали, що із-за підриву машинного залу всередині Каховської ГЕС, а вона повністю зруйнована і станцію, станція відновленню не підлягає. Зараз дуже багато різної інформації, щоб розібратися з тим, що ж відбувається, який вплив це буде мати і для України, і для людей, які проживають в регіоні, і може навіть на український контрнаступ. Зараз будемо говорити з Михайлом Гончаром. Я надзвичайно рада, що він знайшов для нас трошечки часу, терміново, саме зараз. Він президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» і відомий експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин. Пане Михайле, вітаю, дякую, що знайшли для нас час. Ну, питання відомо, якщо можна, то зразу відповідь.
Та, хочу сказати доброго дня, хоча він зовсім не добрий. Ну, дивіться, тут потрібно зрозуміти передусім, що за алгоритм закладається в таких діях російської сторони. Ну, безперечно, ви вже частину відповіді сказали. Це спроба зупинити контрнаступальні дії Збройних сил України, які практично розпочалися. Не можна сказати, що цей сценарій є цілком неочікуваний, але все ж таки, напевне, було, була певне припущення, що противник не буде робити подібних дій, оскільки руйнація Каховської ГЕС, руйнація дамби, спускання води в водосховищі призведе до унеможливлення, по суті, функціонування Північно-Кримського каналу, який забезпечує водою півострів. Себто, так би мовити, ворог не буде собі стріляти в ногу. Але, як бачимо, запущено е, такий, з точки зору Кремля, сценарій е, ескалація заради деескалації. Що мається на увазі? Е, певно, що річ іде не тільки, власне кажучи, про сам е, підрив е, Каховської ГЕС, руйнацію, часткову руйнацію дамби е, та е, спускання води з Каховського водосховища. Замисел більш далекосяжний, тобто Запорізька атомна електростанція, оскільки її системи охолодження, охолодження реакторів, вони живляться водою саме з Каховського водосховища. Тобто падіння рівня води в водосховищі автоматично ускладнить, якщо не унеможливить, відповіді на це питання поки що немає, подачу води в систему охолодження реакторів. Хоча на атомній електростанції передбачена відповідна там, відповідний аварійний алгоритм дії в, за таких обставин, він там обраховувався там у випадку якоїсь техногенної чи природньої катастрофи, землетрусу, наприклад, який зруйнує там дамбу ГЕС, вода сплине і водосховище зміліє, то тоді передбачались там певні заходи, які спрямовані на те, щоб подати все ж таки воду. Але знову-таки ми не можемо зараз сказати, наскільки ці, цей алгоритм може бути задіяний, як і не можемо сказати, наскільки серйозною, серйозним буде падіння води в водосховищі, оскільки це падіння залежить від того, до якого рівня, до якого рівня зруйнована сама дамба. Те, що показують знімки на сьогодні, і відеозйомка, і супутникові знімки, ну, вони поки що не дозволяють, як на мене, зробити остаточний висновок, наскільки критично впаде е, вода в водосховищі. Але, знову ж таки, потрібно виходити з найгіршого варіанту, що це таки може відбутися. І в такому плані тоді попереду може бути, може очікувати фукусімський сценарій. Тобто із-за браку подачі води відбудеться, не відбудеться лише відбір тепла з зони, активної зони реакторів, відбудеться їх розігрів з послідуючим плавленням активної зони, ну і далі те, що було на Фукусімі. І от в цьому контексті якраз такий проекцію такого сценарію малює зараз Кремль. Тобто це можна сказати так, такі дії опосередковані, непрямі дії, але які загрожують ядерною аварією, можна прирівнювати до застосування ядерної зброї.
але без її фактичного застосування. Тобто в цьому, очевидно, і полягає замисел Кремля. Ну, от давайте пригадаємо інцидент, який трапився над Чорним морем з американським розвідувальним безпілотником. Він був знищений, так? Але без застосування засобів ураження. Хоча американці назвали такі дії росіян там непрофесійними, небезпечними, але практично можна сказати, що це, ну, якщо тут можна застосувати термін високе мистецтво, високе мистецтво ураження противника без застосування засобів ураження. От десь приблизно, так би мовити, за таким алгоритмом діє зараз Кремль. Тобто створити проекцію, поки що проекцію так виглядає, загрози а, атомної аварії без застосування ядерної зброї і змусити і нас припинити наступальні дії Збройних сил, і Захід примушувати нас а, зупинитися так само. І ми бачимо, що зараз активно поширюються російською пропагандою абсолютно дезінформаційні речі про те, що це, е, мовляв, Україна завдала удару по дамбі е, Каховської ГЕС і зруйнувала її. Відразу скажу, що це повний абсурд, тому що немає ніяких у нас таких потужних засобів ураження ракетних, та, власне кажучи, їх і в росіян немає, якщо ми не беремо до уваги там е, ракети з ядерними боєголовками, щоби знищити е, ГЕС. Це потрібно, власне кажучи, щоб е, полк бомбардувальників типу Су двадцять чотири довбав е, потужними бомбами е, в кілька годин цю е, Каховську ГЕС, щоб її ось так зруйнувати, як зараз. Видно, що це була закладена вибухівка, до чого заздалегідь готувалися, і там мова йде про, ну, не те, що десятки, а швидше за все сотні тонн вибухівки.
Ага, закладена була.
А тим більше потрібно ж не забувати, що Каховська ГЕС знаходиться на окупованій території. І інформація про те, що е, дамба замінована, вона вже давно була. Точно так же, як і є інформація про мінування системи подачі, е, системи колектора подачі е, води на е, реактори, перші, четверті реактори Запорізької атомної електростанції.
Тобто тут ми бачимо, що це вже заздалегідь заготовлений сценарій, і тому, коли пригадуєте, і ви, напевно, це не раз говорили у своїх е, випусках з різними експертами, військовими, в тому числі, що противник відводив останнім часом свої сили з лівого е, берега Дніпра, ті, якраз, які якраз розташовані зараз в можливій зоні підтоплення. Тобто багато хто тоді вважав, що типу, ну от все, вони збираються чкурнути. Так, вони збираються чкурнути, але тільки тому, що діють згідно певного оперативного замислу. Зараз ми, от, власне кажучи, це спостерігаємо.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, якщо от просто подивитися на географію, то куди піде вода і куди, куди вона зараз йде, що вона буде підтоплювати, які території опиняться підтопленими, як довго може вода бути на цих місцях, і чи може є погана новина, просто жахлива новина з того, що сталося, але, можливо, якось в цій жахливій ситуації ми могли би скористатися, умовно кажучи, тим, що сталося, українські військові могли би скористатися. Чи це, в принципі, неможливо?
Ну, дійсно, ситуація виглядає таким чином, що Росія вирішила перейти певний Рубікон, і, безперечно, що вона має зіштовхнутися з нестандартними діями у відповідь. Якими можуть бути наслідки зараз, ну, якби складно сказати, тому що одна справа те, що прогнозувалось і моделювалось, і на це є достатньо, ну, достатньо точні е, цифри і моделі, які, до речі, були зроблені не тільки у нас. Е, і якби зрозуміло, що по вниз по течії там низинна, е, низинні місцевості, вони понижуються в бік Дніпра і Азовського, в бік Чорного і Азовського морів. Ну, власне кажучи, от десь там в районі Сиваша це нуль над рівнем моря, скажімо так. І тому е, вода, звичайно, враховуючи е, степову місцевість, буде поширюватись якраз по пониззю Дніпра. Е, ну, там є різні оцінки, але загалом так чи інакше, десь порядка близько е, сто тисяч мешканців от в понизі Дніпра, е, передусім це лівий берег Дніпра, е, виявляться в зоні підтоплення. Е, ну, це там якби зараз е, Сказати складно, яка, які будуть реалії з урахуванням уже того, що відбувається. Тим не менше, якби підтоплення також буде і на правому березі. Ну, коли ми візьмемо до уваги там Херсон, і, власне кажучи, прилегла територія туди і Херсонщини, і Миколаївщини, але більшою мірою це стосуватиметься лівобережжя. Ну, зрозуміло, що якби хвиля буде зменшуватись по мірі того, як розширюється русло ріки, а ближче до моря воно розширюється, там, пам'ятаємо, Дніпро-Бузький лиман. Тому, ну, там різні оцінки є, але десь загалом там десь цей злив води з водосховища, ну, він триватиме там, ну, не менше трьох діб з урахуванням тої швидкості, яка є, але зрозуміло, що вона буде зменшуватись по мірі того, як зменшується тиск води внаслідок того, що вже частина водного потоку витекла. Тому, безперечно, що потім ця хвиля сплине. Тут, щоправда, є питання, те, що пов'язано там, що далі буде із відбуватися із тим, що буде на дні. Звичайно, під дією сонця і високих температур все це буде випаровуватись, висохати, розноситись вітром. І зрозуміло, що за десятиліття використа... існування водосховища там накопичилось багато різних малоприємних, шкідливих речовин для здоров'я. Ну, але це те, що буде потім. Безперечно, це зона екологічної катастрофи, поза всяким сумнівом, і на довготривалий період. І в цьому плані, звісно, що зараз можуть бути тільки якісь дуже попередні модель, модель, на основі моделювання попереднього оцінки. Проте так чи інакше, мова йде про головне зараз для того врятувати життя людей, бо так чи інакше моделі показують там і певну кількість жертв, які, які будуть. Тут складно беземоційно говорити, хоча там, скажімо, це відносно низький відсоток, але тим не менше мова йде про людське життя. І плюс, ну, тут, як би можна сказати таким чином, умовно для якогось оптимізму, що добре, що це не дамба там десь у високогір'ях, які є дамби там в високогір'ях Центральної Азії там, чи Китаю, там, де дамби сягають висоти кілька сотень метрів, і, звичайно, там йде водяний вал, який все геть руйнує. Тут все-таки Дніпро рівнинна ріка, тому Обсяг руйнувань, ну, не співвимірний, так би мовити, але це зовсім не означає, що це якимось чином може применшувати масштаб злодіянь путінського режиму, який повинен понести е, відповідальність, але це буде зрозуміло не відразу. Проте зараз необхідні жорсткі і нестандартні дії е, з боку е, західних країн, тому що тут чітко позначена проекція загрози е, використання ядерного чинника. Тобто Росія в такий гібридний спосіб, по суті, переступає червону лінію. І в цьому плані, я думаю, що вона має зіткнутися з тими наслідками, які вона не передбачує. Ну, точно так же, як вони не передбачили, скажімо, видачу ордера е, Міжнародним кримінальним судом на е, головного воєнного злочинця Путіна. Тобто для них це було неочікувано. Зараз, звичайно, мова не йдеться про те, що буде виданий якийсь там черговий ордер на когось. От, мова йдеться, повинна йтись про е, заходи, пов'язані з жорстким попередженням путінського режиму про те, що у випадку е, ядерної аварії на Запорізькій АЕС це буде прирівняно до застосування ядерної зброї, і у відповідь Росія зіштовхнеться з тим же самим. Тобто гібридний варіант маскування їм не допоможе.
Пане Михайле, дозвольте ще два короткі запитання, якщо ви маєте ще трохи часу. Перше запитання, ви сказали, що не буде води в Криму, тобто ця подача, про яку дуже багато говорилося, вона буде припинена. Наскільки це буде відчутно, чи дійсно зараз от, Крим це відчує? І, по-друге, відразу ж запитання, як це може вплинути на подачу електроенергії?
Ну, по воді в Криму, ну так, відразу вони це не відчують, тому що якийсь ресурс води вже надійшов з Північно-Кримського каналу, тому там щось зберігатиметься. Вони заблокують через підкачувальну станцію в районі Джанкоя, щоб вона залишилась в тій частині каналу, який йде далі південніше. Але навіть якщо подачі води не буде, ну ми пам'ятаємо, що після чотирнадцятого року, от і власне до двадцять другого року, вони обходились без цієї води з точки зору того, там, забезпечення потреб населення. Те, що там, якби там пропала частина їхнього там аграрного виробництва, там, чи, чи були проблеми там з водопостачанням промислових підприємств, ну, воно, власне кажучи, не призвело до якихось там катастрофічних наслідків. Тому в цьому контексті це якраз говорить про їхнє ставлення насправді до населення Криму, яке вони вважають своїм, і, власне, що людське життя для путінського режиму нічого не варте. Навіть якщо це мова йде там про там, Крим, який має сакральне значення там, і так далі, і тому подібне. Що стосується по електроенергії, ну, власне кажучи, якби сама по собі, якщо мова маєте на увазі Каховську ГЕС, то вона з точки зору там реалій сучасної енергосистеми України, вона маленька своєю потужністю, тобто вона не мала ніякого там визначального характеру. А, але справа в тім, що е, тут якби ж пропрацювала ця система каскад Дніпровських ГЕС в системі Укргідроенерго. І це, безперечно, наші маневрові потужності. Ну, звісно, кожна станція працює сама по собі. От. Тому тут якби ми не відчуємо зараз якихось проблем з енергопостачанням, вони знаходяться зовсім в іншому місці. От. Е, і знову ж таки, це питання Запорізької атомної електростанції, яка, е, хоча вона і не працювала зараз після окупації в системі, енергосистемі України, але тим не менше вона е, е, так чи інакше, це, по суті, найбільший донор нашої енергосистеми. Ну, це само собою зрозуміло з точки зору того, що там шість атомних реакторів, і це найбільша АЕС в Європі. А в подальшому, звісно, що потрібно дивитися за тим, щоб додатково убезпечити наші інші атомні електростанції, от, які, ну, так чи інакше, ми це бачимо по цим п'ятнадцяти місяцям активних бойових дій ворога, є об'єктами, м'яко кажучи, підвищеної уваги з точки зору того, щоб не те, щоб їх уразити, от, але з точки зору того, щоб ізолювати їх від енергосистеми і таким чином створити е, дефіцит е, електроенергії, дефіцит потужності в енергосистемі і знову ж таки викликати блекаут. От, і це теж один з механізмів, так би мовити, примусу е, до миру, як вони вважають, до, як мінімум до е, переговорів.
Пане Михайле, можливо, ви щось хотіли додати від себе, що українці повинні ще знати на цей час про те, що сталося, щоб, ну, зайвим час, часом не панікувати, а просто, ну, розуміти, про що йдеться. Можливо, про щось, про що я вас не спитала, ви хотіли б додати ще.
Ну, зараз мова йде про те, щоб е, на рівні і урядовому, офіційному рівні, на рівні місцевих органів влади е, підготуватись до сценарію найгіршого з точки зору того, що може відбутись фукусімський сценарій на Запорізькій атомній, підготувати еваку- евакуаційні заходи для певної, певних територій, які можуть виявитися в зоні ураження. Такі моделювання робилися. А, ну і, власне кажучи, якби до урядового рівня це питання якраз відповідної комунікації з нашими західними партнерами, як щодо подолання тої дезінформації, яка зараз масово видається в ефір ворогом, а також якомога динамічніше спонукання наших партнерів до активних дій, дій превентивного характеру, а не просто реагування на з черговими висловленнями там глибоких стурбованостей. Тому що мова тут іде про те, що про що і говорить е, Україна вже багато місяців, що е, так звана війна в Україні є війною в Європі. Це агресія путінського режиму проти Європи.
І дозволь...
Війна йде на українському фронті, але іншим теж не варто розслаблятися.
І дозвольте саме останнє запитання, суто технічне. Да? От ви сказали, що можуть виникнути проблеми з подачею охолоджувальної води на Запорозьку атомну електростанцію. Чи можна якось технічно це питання не доводити до критичного і щось вирішити? Тобто, в принципі, це можливо?
Ну, в принципі, так. Я просто не, не, не хотів влазити в технічні деталі.
Угу.
Вони можуть, якби, в двох словах цього не поясниш, а глибокі технічні деталі, вони будуть мало зрозумілими для широкого загалу.
Угу.
Такі можливості є, але знову ж таки, чи вдасться ними скористатись, відповідь на це питання нема. Тому що, якби, відповідь з одного боку лежить в тому, що було зроблено на Запорізькій АЕС окупантами, і чи функціональність системи. А з іншого боку, добре відомо, що вони замінували навіть ті колектори подачі води.
Ага.
І ситуація виникає така, що навіть якщо буде технічна можливість все ж таки подати воду з обмілілого сховища на охолодження реакторів, то може бути зруйнований ось цей колектор, по яким вона безпосередньо подається в контур охолодження. І тоді, так би мовити, незалежно від того, є у вас вода чи нема у вас води, Сценарій буде однозначний. Фукусімський. От чим справа. І тут якраз і питання виникає до швидких і е, превентивних дій е, з боку е, того, що ми називаємо міжнародним співтовариством.
Пане Михайло, дуже дякую. Дякую, що ви з нами сьогодні поговорили і що знайшли час. Дякую дуже.
Дякую вам.
Михайло Гончар був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.